Ну а топ-тема внутрішньої української політики – перезавантаження влади. Зараз президент визначається із кандидатурою очільника свого офісу замість Андрія Єрмака. Після повернення в Україну планує додаткові консультації. Володимир Зеленський наголошує, сенсацій очікувати не варто. Фокус буде на дипломатії та інших важливих напрямках. І гідні люди на цю посаду є. Це дослівно.
Ну а серед можливих кандидатур називають Павла Палісу, Дениса Шмигаля, Михайла Федорова і Юлію Свириденко. А ще є вакантні крісла міністрів юстиції та енергетики. Хто може опинитися в них? Всі прогнози збирала Влада Цимбаленко.
Хто очолить офіс президента? У ЗМІ та політикумі всі розкладають кадрові пасьянси і чекають на рішення Володимира Зеленського. Інша інтрига – міністерські портфелі. Хто їх отримає замість Галущенка та Гринчук? Ми дамо всі прогнози, а поки трохи контексту. Минулий тиждень завершився масштабними змінами в офісі президента. Голову ОП Андрія Єрмака у п'ятницю було звільнено.
Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Відбудеться перезавантаження Офісу президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій.
53-річний Андрій Єрмак очолював президентський офіс довше, ніж будь-хто із попередників. Володимир Зеленський призначив його головою офісу ще на початку лютого 2020-го. І за рівнем впливу його називали другою людиною в державі.
Посада керманича президентської канцелярії – це була така собі шия до безпосередньо голови держави, оскільки на ній було дійсно зведено багато координаційних питань, що стосуються безпосередньо зовнішньої політики. Єрмак, він виконував декілька, по суті, функцій, амплуа.
Андрій Єрмак написав заяву про відставку після обшуків, які у нього провели НАБУ у корупційній справі в енергетиці «Мідас». Слідчі дії екс-голова Офісу президента підтвердив у своєму телеграмі і зазначив, що не чинить жодних перешкод. Після чого вже колишній посадовець написав, що збирається йти на фронт.
Ну, головний чинник, який вплинув на звільнення Єрмака з посади керівника Офісу президента, це антикорупційне розслідування НАБУ. Розслідування, яке перейшло в публічну фазу, в публічну площину 10 листопада, коли ми вперше дізналися про операцію «Мідас», стала з'являтися інформація, що може бути певною мірою причетний до різних цих оборудок, різних дій, зокрема до ситуації з житловим комплексом чи житловим кооперативом «Династія».
Поки ж місце голови Офісу президента України вакантне. Ймовірно, так буде як мінімум до середи, допоки Володимир Зеленський у відрядженні.
Тому що я хочу ще додаткові провести консультації, я їх запланував по поверненню в Україну, я це зроблю. <clears throat> Мій вибір залежить від того, чесно вам скажу, від деяких речей, напрямок менеджменту, і фокусуємось більше на дипломатії або інші напрямки, які дуже важливі.
І деякі консультації з потенційними кандидатами на голову свого офісу президент провів, і саме їх називають найбільш вірогідними фігурами. Це міністр оборони Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр Михайло Федоров та заступник керівника ОП Павло Паліса.
Якщо говорити про перетворення посади очільника Офісу президента на таку канцелярську, виключно адміністративну, то, звичайно, за такої функції більше я бачу особисто тоді нинішнього міністра оборони пана Шмигаля. Якщо говорити про бажання отримати ще й певні політичні дивіденди в тактичній перспективі, то зрозуміло, що тут може відбутися певна пропозиція Михайлу Федорову.
Більшість експертів та ЗМІ схиляються до того, що головним претендентом є Павло Паліса. Він має хороші відносини з американською стороною, і це може зіграти важливу роль під час переговорів щодо врегулювання російсько-української війни. Крім цього, Зеленський зустрівся із керівником ГУР Кирилом Будановим, та він ще раніше відмовлявся від посади міністра оборони. Тож, імовірно, хоче залишатися розвідником. Ще одну ймовірну кандидатуру називали прем'єр-міністрку Юлію Свириденко. Утім, на думку експертів, змінювати голову уряду нині не будуть.
Відставка прем'єр-міністра означає відставку всього уряду. А далі почнуться торги в парламенті. Це дуже складні, суперечливі процеси, а нам потрібно зберігати керованість уряду і його легітимність. Тому цей варіант, на мій погляд, маловірогідний.
Хто ж очолить президентську канцелярію, буде відомо найближчим часом. Утім, це не єдині кадрові зміни у владі. Володимир Зеленський уже призначив колишнього посла України у США Оксану Маркарову своєю радницею з питань відбудови України та інвестицій. А от хто і коли займе крісла міністрів енергетики та юстиції, поки невідомо. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.